Моментально друга волна. Типи, а я стою, я отак як стояв, отак. Я отак поставив пульт, отак. І мене волна у... І я на місці отак зжав кулаки, отак. Отак. І аж закрив, типа, дихання перехватило, отак тримав, прикинь, отак тримав. А я без, ну, я без трусів в шортах, даже зараз я теж без трусиків в шортах стою. І я розумію, що... А я вже все, я вже в голові дуже жорстко давить клапан, піз... хуй. І я розумію, що, навірно, треба готуватись. Ну, я морально підготовився до того, що я зараз сру, і в мене просто з-під шорт випадає говно. <laughs> Прям перед типами. А я стою, отак, вони на мене дивляться. І Владік, друг мій, каже, що прям жорстко? А я отак. І в мене, в мене трусяться отак щоки, ви поняли? І мені, типу, я в голові вже змирився. Все, ладно, я, типа, я зараз всрусь, але це буде історія, поняли? Я змирився, а